Полісся зіграє в лізі конференцій, Ворскла та Лівий берег – перехідні матчі за збереження прописки, а Інгулець та Чорноморець вилетіли з УПЛ. Вітаємо в огляді 30-го туру і обіцяємо детально розповісти про все найцікавіше. Запрошуємо підписатися на YouTube канал FanDay. Розклад матчів 30-го туру до вашої уваги. Поки що ж попросимо вас вподобати це відео, адже це сприяє популяризації україномовного футбольного контенту в Ютубі. Полісся та Кривбас грали матч, від якого залежала четверта путівка в Єврокубки. Кривбасу потрібно було виключно перемагати і сподіватися, що Карпати втратять очки з Зорею, а Полісся влаштувала би нічия у випадку не перемоги Карпат. У дебюті протистояння Кліщук зіграв невдало, далеко за межами штрафного, що перетворилося на стрімку атаку вовків та сейву того таки Кліщука після удару Йосефі. Гості відповіли небезпечним ударом Микитишина, але Волинець парирував. А на 30-й хвилині Кривбас таки забив. Господарі чомусь забули Твердохліба під час кутового, і той без перепонів головою спрямував м'яч у сітку. Не сумніваємося, що Єгор Твердохліб за свої 14 голів цього сезону заслужив на ваш лайк. Одразу по перерві Полісся тисло, і це дало результат. Гуцуляк переграв Кузика у чужому штрафному, віддав на Андрієвського. З його ударом Кліщук впорався, але Батіста опинився на добиванні. Уругвайський форвард вовків, який приєднався до команди взимку, відзначився сьомим голом у чемпіонаті та кубку. Згодом Крушинський небезпечно бив з дальньої відстані, проте Кліщук парирував. А тут житомиряни вимагали пенальті після влучання м'яча в руку. Проте насправді бачимо, що Кузик заблокував простріл ногами, а вже потім м'яч зрикошетив у руку, тож це не пенальті. Закривати гру у компенсований час мав Лєднєв, який на швидкості познущався з двох суперників, вийшов на ударну позицію в штрафному, але пробив повз ворота. Нічия в Житомирі та несподівана поразка Карпат від Зорі удома дає Поліссю путівку в Лігу конференції другий сезон поспіль. Як гадаєте, скільки раундів пройдуть вовки у кваліфікації? Пишіть у коментарях та вподобайте це відео, якщо бажаєте їм пробитися в основний раунд євротурніру. Водночас Юрій Вернидуб залишив посаду тренера Кривбасу. А нібито невмотивована з турнірного огляду Зоря приголомшила Карпати. Хоча зі старту львів'яни і намагалися забити якнайшвидше. Тут, зокрема, Альварес бив здалеку.
Далі полегенько класно подав з флангу, а Костенко загрозливо пробив з меж штрафного, однак Сапутін знову парирував. А на 17-й хвилині пішла подача з того ж флангу. Чачуа ефектно продовжив п'яткою, Сапутін засейвив після удару Бабогла. Виникла колотнеча, та той таки Бабогло добив м'яч у сітку. У ту мить в режимі лайв саме Карпати піднялися в зону Ліги конференції, але попереду було ще надто багато часу. Зоря зрівняла на 25-й хвилині. Після подачі з кутового Джордан виграв повітря саме у Бабогла і спрямував м'яч у сітку. Гол надзвичайно важливий не стільки для Зорі, скільки для Полісся. В першому таймі Чачуа продовжив роздавати шедеври п'яткою, причому це міг би стати гольовий пас, проте Сапутін потягнув потужний удар Краснопіра з близької відстані. На початку другого тайму стався курйоз. Будківський скинув на хід Слесару після лонгболу від воротаря. Той випередив Бабогла, вийшов віч-на-віч з Кемкіним, переграв його, але заплутався з м'ячем у власних ногах та не зміг пробити у порожні ворота. Проте одразу ж Мічин вивів луганчан уперед у контратації. Будківський скинув йому п'ятку, і той завершив прицільним ударом у дотик після набігання. А далі реабілітувався Слесар. Полегенько невдало скинув м'яч назад, Будківський перехопив і грамотно підключив Слесара. Той вийшов віч-на-віч з Кемкіним та переграв його підсічкою. 20-річний вихованець «Динамо» відзначився дебютним голом на рівні УПЛ. Наприкінці гри Квасниця ефектно розвернувся в чужому штрафному і впав у єдиноборстві з Башичем. Епізод перевірили на ВАР і визначили, що легіонер Зорі зіграв у м'яч. Минулого тижня Карпати могли здобути путівку до Ліги конференції, але програли Колосу та в підсумку пролітають повз Єврокубки. Оболонь та Лівий берег грали матч, від якого залежало збереження прописки в прем'єр-лізі. За доволі обережної гри від обох команд у компенсований час гості упіймали суперника на помилці, що трансформувалося в націлену подачу Когута і удар Синиці з близької відстані. Але голкіпер пивоварів прийняв постріл на себе. А другий тайм почався з голу господарів. Груші скинули м'яч за межі штрафного, і він наважився на удар. Вийшло прицільно та результативно. Розіграш Груші з Бичиком та завершальний удар заслуговують на компліменти. Гості відповіли на 65-й хвилині розіграшем кутового, але удар Самара головою в падінні вийшов невлучним. Згодом нагода збільшити рахунок була у Дениса Устименка. Він протиснув захисника у чужому штрафному, але пробив надто слабко.
Лівий берег намагався виправити становище і зачепитися за місце в прем'єр-лізі, проте гостроти атакам бракувало. А далі боротьба за м'яч в глибині половини поля лелек призвела до фолу Якиміва проти Устименка, де він грубо наступив на підвернуту ногу суперника. Фол, очевидно, мав місце, як і ризик нанесення травми гравцеві Оболоні. Тож рефері після перегляду повтору на ВАР показав футболістові лівого берега червону картку. Отримавши чисельну більшість, господарі мали змогу подвоїти рахунок, проте Механі впорався з ударом Суханова. Оболонь залишається в прем'єр-лізі, а лівий берег тепер гратиме в перехідних матчах за право зберегти прописку в УПЛ. Від очної зустрічі Інгульця та Ворскли також залежала доля обох команд у питанні збереження прописки в УПЛ. Команда Кобіна мала момент на 9-й хвилині після фірмового вкидання з бокової. Малиш виграв повітря у Павлюка, проте м'яч поцілив у поперечину. Ворскла відповіла моментом Кане, однак малієць пробив вище воріт. А тут Паламарчук невдало ввів м'яч у гру, що призвело до перехоплення, пошуку Кулача в завершальній фазі та його удару на протиході. Владислав Кулач відзначився своїм першим голом в УПЛ з листопада 2021 року. В Інгульця непоганий момент створив Сад, коли бив здалеку по воротах на початку другого тайму, але Ісенко потягнув. Ще нагода у господарів була на 71-й хвилині. Свистун гостро прострелив вздовж лінії воріт, проте Кисленко не зміг як слід пробити. Старання Інгульця були винагороджені невдовзі. Гравці Ворскли забули Малиша, і він розстріляв ворота фактично впритул. Другий гол Станіслава Нурі Малиша цього сезону УПЛ. А тут команда Кобіна думала вже виключно про атаку, за що нарвалася на небезпечну контрвідповідь полтавців, що завершилася голом Кане. Проте після перегляду повтору арбітром взяття воріт скасували через офсайд. А у компенсований до другого тайму час вся команда з Петрового пішла до чужих воріт, включно з голкіпером Паламарчуком. Це перетворилося на вихід Кане майже на порожні ворота та його курйозний удар повз. Ситуація повторилася до дрібниць за кілька миттєвостей, але цього разу Кане збили у штрафному. Рефері вказав на 11-метрову позначку, але виявилося, що лайнсмен зафіксував офсайд. Інгулець слідом за Чорноморцем вилітає з УПЛ. Ворскла гратиме перехідні матчі за збереження прописки.
Перед грою проти «Динамо» Колос влаштував киянам чемпіонський коридор. На 31-й хвилині господарі відкрили рахунок. Бражко подав з глибини, Буяльський та Ванат розіграли, а Піхальонок завершив ударом з меж штрафного. Сьомий гол півзахисника за сезон із урахуванням усіх турнірів. Ще чудовий момент мав Піхальонок на 39-й хвилині, бив з льоту з близької відстані, але влучив у поперечину, а після добивання Волошина м'яч поцілив у руку Цурікову. Однак рефері пенальті не призначив навіть після втручання ВАР, хоча притиснутою повністю вона не була, але можна припустити, що він оцінив це як природнє становище. Якщо ж вважаєте, що мав бути пенальті, пишіть «Динамо пенальті» у коментарях. А в самому дебюті другого тайму Колос зрівняв, Владою подав, а Сидоров замкнув. Олексій Сидоров відзначився через півтори хвилини після появи на заміну. Був шанс у Колоса вийти вперед на 77-й хвилині, коли вони втікли у контратаку, але велетень не переграв резервного голкіпера киян Моргуна. Дербі Київщини завершилося нічиєю 1-1, а після фінального свистка відбулася церемонія нагородження «Динамо» золотими медалями та чемпіонським кубком. Вітаємо усіх уболівальників київської команди та чекаємо від кожного вподобайку цьому відео для своєї команди на честь її тріумфу. Невмотивовані з турнірної точки зору Рух та Шахтар грали між собою та феєрії не подарували. Кевін втратив м'яч поблизу власного штрафного і відверто привіз, але Карабін не влучив у площину. Алях після розіграшу кутового пробив загрозливо, проте над поперечиною. В дебюті другого тайму гірники вийшли вперед. Голкіпер помилився при стандарті та випустив м'яч з рук. Бондаренко знайшов Егіналдо, і той забив у порожні ворота. У Бондаренка 12 голів та 8 асистів за цей сезон УПЛ, у Егіналду 6 голів та 7 асистів. Невдовзі Бондаренко міг збільшувати перевагу гірників, проте цього разу Герета потягнув. А на 57-й хвилині Рух зрівняв рахунок. Цефал головою впевнено замкнув навіс кутового. У гамбійця 3 голи за весняну частину сезону та 2 голи за останні 3 тури. Ближче до фінального свистка Невертон завершував подачу з правого флангу ударом впритул, але Герета зреагував. А тут схожа ситуація була у Руха, проте Фесюн потягнув удар Пастуха з близької відстані. Шахтар втрачає очки з Рухом в останньому матчі Пушича на посаді головного тренера.
Чорноморець та Олександрія вийшли на гру вже тиждень, знаючи свої остаточні місця у турнірній таблиці. Срібло для команди Ротаня та пониження в класі для одеситів. Непоганий момент був у гостей, коли Козак виграв позицію Кисіля і головою завершував навіс з лівого флангу, проте повз ворота. Супершанс був у Цари після розіграшу кутового, але його партнер по команді виник на шляху м'яча, який летів у ворота. Продовжував виділятися Козак. Ось тут він добре змістився і пробив з бокової лінії штрафного, але Рудько дістав м'яч з-під поперечини. Хороший удар зі штрафного видав Скорко, проте Рудько впорався і тут. Ще момент мали господарі після вигадливого розіграшу, коли кілька гравців Чорноморця умисно вийшли в офсайдну пастку, а Кратов уник положення поза грою, щоправда, він пробив вище воріт. Голів команди без турнірної мотивації не забивали. Чорноморець Олександрія 0-0. Верес та ЛНЗ у заключному турі також не мали жодної турнірної мотивації, що позначилося на видовищності гри. Момент мав Кучер на 9-й хвилині, але пробив над поперечиною. Невдовзі після розіграшу кутового Гайдучик ударом головою струсонув поперечину. Всередині першого тайму черкащани подали кутовий та вимагали право на пенальті, хоча м'яч влучив скоріше у плече чи біцепс Шевченка. Загрозливий стандарт вийшов у черкащан після подачі Авагімяна та удару Муравського головою. За пару хвилин сталося повторення. Авагімян подав зі штрафного з глибини, Муравський знову бив, а Драмбаєв намагався підкоригувати траєкторію, проте м'яч пройшов поруч зі стійкою. Ближче до свистка на перерву Верес забив зусиллями Шарая, але взяття воріт не зарахували через очевидний офсайд. В другому таймі у черкащан знову виник момент зі стандарту, однак цього разу Кожухар перевів на кутовий небезпечний удар того таки Муравського в ближній. І саме після подачі з кутового господарі забили. Макуана відкрився на дальній стійці і замкнув навіс. Бені Макуана відзначається дебютним голом у футболці ЛНЗ. Верес відповів прямим ударом зі штрафного від Кльоца та сейвом резервного воротаря Самойленка. А у компенсований час він не впорався з ударом Сміяна головою після подачі зі штрафного. 23-річний Сміян забив перше в кар'єрі на рівні УПЛ і врятував команду від поразки. Команда Григорчука завершує сезон із серією з 9 матчів без перемог. Верес ЛНЗ 1-1.
Дивимося на всі результати туру. Оболонь обіграла лівий берег, Олександрія втратила очки з Чорноморцем, Шахтар з Рухом, а Динамо з Колосом. Карпати програли Зорі, а Полісся та Кривбас зіграли в нічию. Динамо чемпіон та гратиме у кваліфікації Ліги чемпіонів. Олександрія та Полісся стартуватимуть з другого раунду Ліги конференцій. Шахтар зберігає примарні шанси на пряму путівку в Лігу Європи, але може починати єврокампанію із першого кваліфайна. Ворскла та лівий берег гратимуть у перехідних матчах за збереження прописки. Інгулець та Чорноморець вилетіли напряму. Яка команда цього сезону здивувала вас найбільше? Напишіть свою думку у коментарях. Динамівець Владислав Ванат став найкращим бомбардиром сезону з 17 голами. Твердохліб з Кривбасу відзначився 14. Гірники Судаков та Бондаренко забили 13 та 12 голів відповідно. У Гуцуляка з Полісся 11. Такий наш топ-5 бомбардирів сезону. У четвер, 29 травня, відбудуться перші перехідні матчі за місце в УПЛ. Кудрівка зустрінеться з Ворсклою, а лівий берег з Металістом 19:25. У неділю 1 червня команди проведуть матчі у відповідь. Напишіть у коментарях, які дві команди з чотирьох таки гратимуть в прем'єр-лізі наступного сезону. І гарного вам тижня!